Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Я сьогодні до вас з одним із способів набору петельок. Набор буде відбуватися відразу від моточка, дуже зручно, не треба хвилюватися, чи вистачить ниточки для набору відміряної, чи її залишиться навпаки забагато. Я роблю ось таку плаваючу петельку, розгортаю її ниточкою до себе, а нитка від мотка йде в другу сторону. Вдягаю ось так от нитку на вказівний палець, беру спицю, встромляю її від себе в петлю, притримую, беру іншу спицю в праву руку, встромляю її в петлю, підхоплюю ось так от ниточку та витягую її через петельку і вдягаю її на ліву спицю. Далі знову від себе спицю в петлю, підхоплюю нитку, витягую та вдягаю її на спицю. При наборі не потрібно дуже затягувати ці петлі, навпаки, ось так от її треба трошки витягнути, щоб її можна було вільно вдягнути на спицю і також з неї потім витягнути новеньку петельку. Такий спосіб називається перехресним. Я зараз пров'яжу декілька рядочків, щоб подивитися, як цей набір петель буде виглядати у пров'язаному вже полотні. Перший ряд петель потрібно пров'язувати за передню дужку. Пров'язала я декілька рядків. Ось так цей набір виглядає з лицьової сторони та з виворітної. Він не дуже еластичний, достатньо такий щільний. Ще таким способом набору можна донабрати петельки від вже зв'язаного полотна. Таким же ж чином, як петлі і набирались.
Виглядає досить акуратно. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!